І так, хто в мене? Ага. У твого персонажа є окуляри?
Окуляри? Ні, немає. А твій персонаж це взагалі вчитель?
Так, вчитель. Мгм. А у твого персонажа є книга?
Книга? Так, є. Так, а твій вчитель це жінка?
Так, жінка. Мгм. Можливо, у твого персонажа є галстук?
Ні, немає. А у твого вчителя волосся зібране у пучок?
Ні.
Ні.
Розпущене. А твій персонаж молодий?
Ні, не молодий.
Угу.
Можливо, в тебе вчителька хімії?
Ні.
Ай.
А в тебе вчителька української мови?
М-м. Тоді в тебе вчителька біології?
Так, в мене вчителька біології.
А цю гру можна придбати в магазині toxicroom по посиланню в шапці профіля.